Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Дану інформацію в даному відео хочу розповісти про те, що робити з документами у новій системі оцінювання повсякденного функціонування людини вже починаючи з 1 січня 2025 року. Адже з 1 січня, повторюсь, 2025 року припиняє роботу МСЕК і запрацює нова система оцінювання повсякденного функціонування людини. Я зараз розповім про перелік необхідних документів для того, щоб вам було проведено оцінювання повсякденного функціонування. У новій системі перелік документів залишиться незмінним, однак зміниться формат їх подання. Усі документи лікарі будуть передавати через електронну систему. Отже, які документи вам потрібно подавати для оцінювання? Це, звичайно, перше особисті документи, це паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток для військовозобов'язаних. Далі це медичні документи, які сюди входять. Це виписки з амбулаторної карти або після стаціонарного лікування, або втручання за формою 025 або 027. Вони підтверджують проведене лікування та стан вашого здоров'я. Далі висновки лікарів та результати інструментальних чи лабораторних досліджень. Дані документи мають містити інформацію про заклад охорони здоров'я, лікаря або лабораторію, ваш стан і діагноз згідно з міжнародною класифікацією хвороб та найкраще, якщо результати будуть зафіксовані в електронній службі, в електронній системі, вибачте, охорони здоров'я. Якщо ви проходили реабілітацію в сфері охорони здоров'я, вам також варто подати індивідуальний реабілітаційний план, попередні висновки та довідки МСЕК, якщо ви маєте такі. Також ще останнє, що потрібно, це документи, які підтверджують причини інвалідності. Це ті документи, які дають підстави для встановлення причини інвалідності. Наприклад, постанова ВЛК або рішення лікарської комісії про встановлену інвалідність дитини. На основі поданих вами документів лікуючий лікар створить структуровану електронну форму направлення. Форму заповнює лікуючий лікар і прикріплює до неї всі ваші документи як пацієнта. У формі буде міститися необхідна інформація про причини та мету направлення на оцінювання. Направлення створюється і передається через окрему електронну систему для оцінювання повсякденного функціонування. Так, далі.
Що скасовується? Скасовується форма за номером 088, з 1 січня скасовується. Направлення на оцінювання буде формуватися в окремій електронній системі. І у новій системі лікарська консультативна комісія більше не бере участь у затвердженні направлень на оцінювання. Лікуючий лікар самостійно сформує направлення та передасть його через нову електронну систему для оцінювання повсякденного функціонування, що значно спростить процедуру та пришвидшить процес оцінювання для пацієнта. Водночас лікарські консультативні комісії виконують решту своїх функцій у медичному закладі. Так, всі необхідні медичні документи, включаючи направлення та виписки, мають бути завантажені в сканованому форматі до електронної системи. Вам потрібно буде лише звернутися до вашого лікуючого лікаря, підготувати документи, яких ще немає в електронній системі, і лікар для вас сформує електронне направлення, зазначивши в ньому всю необхідну інформацію, та подасть всі документи для розгляду експертною командою. Ви отримаєте від системи сповіщення на електронну почту про форму, час і місце оцінювання. У разі відсутності електронної пошти – рекомендований лист. Рішення експертної команди також прийде на електронну пошту чи рекомендованим листом і в кабінет лікуючого лікаря в електронній системі. Додатково необхідна інформація також буде автоматично передаватися до Міністерства соціальної політики для використання при призначенні виплат, допоміжних засобів реабілітації чи соціальних послуг. Так, далі медичний розділ, який буде стосуватися реабілітаційної, так, програми, також буде, тобто мова йде про індивідуальний реабілітаційний план, також буде частиною рішення, яке буде приймати експертна команда у разі встановлення вам інвалідності. Термін дії рекомендацій буде співпадати з терміном прийнятого рішення. Усі попередні видані документи МСЕКу будуть дійсними, якщо вони не потребують змін і доповнень. Решта документів, прийнятих рішень та довідок, виданих МСЕКом до 31 грудня 2024 року, також будуть чинними та залишатимуться підставами для продовження надання вам послуг, пільг, пенсій, допомог, компенсацій, надбавок та відстрочок. Якщо ви втратили документи або довідки МСЕК через бойові дії чи під час переїзду, евакуації, то для їх відновлення вам необхідно звернутися в органи соціального захисту чи територіального органу Пенсійного фонду України. Далі, що стосується повторних оглядів. Я вам уже про це розповідала в попередньому відео. Єдине, що хочу нагадати, що якщо ви вже маєте статус інвалідності, то повторний огляд буде відбуватися відповідно до строків, встановлених у попередньому рішенні МСЕК. Якщо інвалідність встановлена безстроково, то у вас немає потреби проходити оцінювання повторно. Стосовно строків, коли і кому потрібно буде це зробити, хто має інвалідність, я розповідала в попередньому відео, ви також можете з ним ознайомитись. Отакі зміни нас з вами чекають з 1 січня 2025 року.